Я ангел.
Ви побачили себе? Опишіть, будь ласка, що ви побачили?
Я біла, світла, світле волосся,
Угу. Угу.
в білому.
Угу.
Я корону на голові маю з стразами такими, діадема по типу.
Ага. А що вона означає, ця корона?
Ранг
Який саме?
ангельський.
Ага. Добре. А якого рівня ви ангел? Перше, що йде просто, бо не йде.
Ні, нічого не йде.
Угу. Я тоді запитую, чи є рівні у ангелів?
Ранги є.
Ранги. А які є ранги?
Різні. Від першого, 25-й, перший 25-й йде.
Від 1 до 25, так іде?
Угу, так.
Добре. А на якому ви рівні, яка цифра перша прийде?
13-й.
13. Угу. Добре. Тоді зразу до головного. Для чого ви прийшли в це втілення із 13-го рівня ангельського на землю?
Щоб допомагати людям.
Так, як саме допомагати?
Лікувати мені йде.
Ага, як лікувати?
Енергія.
Енергія. Угу. А як енергія ця, як саме? Якими?
Енергія Творця.
Добре. Якщо зараз побачити просто людину якусь, яка до вас прийшла, і ви їй допомагаєте, як це видно? Що ви робите?
Руками.
Угу.
Шарик такий. І руками, як я, ну, можу так.
Так як описували мені.
Угу. Так іде, що руками можу.
Так, дуже сильні енергії йдуть, я теж дуже сильно відчуваю просто. Я відчуваю, що вас трясе трошки, мене теж, до речі, мене теж трошки якось так, такого не було в мене раніше, цікаві відчуття.
Угу.
А що нам хочуть сказати ті, хто сидять, <laughs> наблюдають? У мене я бачу таку картинку, що вони посідали, отак підперлися руками, і їм скучно просто дуже.
Вони знають, що я мала прийти. Їм просто цікаво. Всім.
А хто? Ви бачите зараз їх?
Олег, ангел мій.
А як він виглядить? Можна описати його?
Можна високий, дуже високий, в білій рубашці, з мечем. В нього кучеряве жовте волосся.
Класно. Угу.
І він тримає цей меч і стоїть.
Угу.
А як він його тримає? Вверх, вниз?
Ні, в нього зараз опущений просто вниз.
Угу. Великий? Меч.
Ну, він сам великий, і меч великий, і він такий 2 метра дуже великий.
Ага. Цікаво, а якого він рівня? Яка йде цифра?
Також 13-й йде.
Ага. Цікаво. Ну, я просто вам говорила про себе. Мені цікаво, яка вам прийде цифра, який у мене рівень, яка вам йде цифра.
24-й.
Так і йде зразу.
Зразу.
То це... А 25?
Ви ангел, ви ангел, ви ангел, точно.
Точно.
Були, да, точно.
Ага. А чого я сюди <laughs> прийшла?
Ви маєте допомагати людям.
Це так, я вже зрозуміла.
Вони багато чого не знають.
Люди.
Да. Вони сплять.
Ну так. А хто ще прийшов за вами понаблюдати за нашим процесом?
Михаїл каже, привіт. Він до вас вітається.
А як?
До вас вітається. Привіт, каже.
Привіт. Боже, в мене ж сльози. Привіт.
Каже, бач, кого я тобі привів. Вам так каже.
Привів. А для чого привів, розкажи? Що там за задумка така?
Каже, щоб допоможи їй.
То я помагаю.
Ви, щоб вона більше знала знань. В неї дуже багато знання є, він так каже.
Ага.
Вона ще цього не знає.
Так, будемо розкривати, ну, так як я говорила, правильно?
Каже, вона має таємні знання. Михаїл. Я.
Таємні, то в смислі їх не розкривати, чи як?
Угу.
Що бути, що робити з цим?
Каже, треба розкрити їх. Вона їх не знає.
То добре. Ось в цьому сеансі, так, потрібно розкрити ці знання?
Ви постарайтеся, але напевно, що ні, каже.
Не оті знання, кажіть, да, кажіть.
Ці таємні, каже, ви не розкриєте зараз. Може, пізніше, тому що це для людей, ті знання таємні.
Угу. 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 От, так, оті таємні, то для... Так, як ми і говорили сьогодні, виходить.
Угу, угу.
Так. А що, Михаїл, мені щось хоче, може, передати? Може, я щось не так роблю?
Каже, працюй над собою. До вас так каже.
А що мені ще? Я розумію, а що мені ще працювати?
Ну, працюй більше з людьми, розвивайся, каже.
Що?
До вас так каже, щоб ви розвивалися.
То я наче розвиваюсь.
Ефіри, ефіри, каже мені, ефіри проводь більше.
Угу, все-таки туди воно йде, ця інформація.
А я ще до Михаїла, можна ще одне питання зараз ставити?
Угу.
Що з Світланою? Чому з нею це сталося?
Бо в неї так написано, каже. Воно так мало бути.
А що їй це дасть?
Розуміння. Розуміння, хто вона.
А хто вона? Уточняю просто.
Мені як ангел іде. Ангел, він каже, ангел. Ми всі свої, ми всі свої, каже.
Ну, їй приходило. Ага. Отак і знаходимо один одного, так?
Угу, да, каже, ми всі свої. Тобто він має на увазі мене, вас і Світлану.
Угу.
Ми всі свої. Ми маємо допомагати один одному.
Так. Добре. А що ж Архангел Михаїл вам хоче сказати ось тут, коли зустрілися?
І він каже, що я все роблю правильно.
Угу.
Ти, каже, вже вийшла, ну, так далеко, що ти вже знаєш, напевно, все, що може знати. Тільки тобі треба знати приховані твої ще знання.
Отак в сеансах треба відкривати. Приховані знання, так я розумію.
Угу. І він каже, за тобою стоїть Бог.
А як їх розпізнати?
Каже, як...
Вам каже.
Так. Угу.
Угу, угу.
В тебе, каже, ще дідусь є. Ну, якийсь дідусь. Сивий.
Який дідусь?
Сивий.
Це той, що ходить у вас, ви казали, з таким посохом?
Зі мною ходить.
Чи?
Да, це ще один якийсь прийшов. Каже, ще один.
А хто? Ви його бачите?
Я його можу описати, я не знаю, хто це. Він сивий, з такою пов'язкою на голові, з вусами, весь вдягнутий в білому.
Угу. Угу. Що?
Шнурок в нього такий на поясі.
На поясі?
Угу.
А підійдіть ближче до нього трошки, підійдіть. Спитайте його.
Угу. З вусами. Каже, Велес.
О! <laughs> А чому саме Велес?
Бо ви про мене нічого не знаєте, каже.
Чому?
Він каже, Велес.
Ну, а чому він за вами ходить? Ви кажете, такий дідусь, що він хоче вам сказати?
Він каже, що я все правильно роблю. Він каже, ти мене бачила.
Угу.
Каже, тоді, як я приходив до тебе. Це був я, він каже. Тільки я був в іншому. Тобто одіяння, правильно називати одіяння.
Угу. А чому саме Велес приходить до ангелів? Хто це Велес?
Велес Бог. Він каже, що вони знаходяться в одному інфополі з ангелами. Це інші структури, але в одному інфополі.
А як от боги, да, старослов'янські, чи як правильно назвати, як він скаже, як краще називати його і богів, саме от наших рідних богів?
Старовіри чогось мені йде.
Старовіри, ага, стара віра, та, що була до старовіри.
Віри. Угу. Старовіри.
А чому саме Велес найчастіше приходить до мене, ось до вас? Чому саме цей Бог? От цікаво.
Тому що ви світлі, каже.
Ну, а чому не Ярило, наприклад, або Сварог? Чому саме Велес? От мені цікаво.
Нічого не каже.
Ну, от я до нього звикла.
А каже, Ярило приходить. До мене, він каже, приходить. Тобто до мене.
Ага.
Приходив.
Ну, добре, а чому, наприклад, чому не Макош?
Ярило.
Чому Велес? Чому?
Макоша? Макоша, правильно.
Макоша, да. Добре, Макоша, просто кожен.
Макоша каже, Велес каже, а вона до неї приходила, вона її бачила, я її бачила.
Добре, тоді я питаю у нього про себе. Чому до мене найчастіше він приходить, а не якийсь інший?
Бо ти боїшся, каже до вас зразу. Мені йде, ти боїшся. Ви боїтеся.
Так він же ж приходить, я його, ну, все одно він приходить.
Через сеанси, каже, через сеанси.
Так, але ж не інший Бог. Це значить, він чимось управляє Велес саме таким, чи оце я хочу спитати, чому саме його парафія приходити, ну,
Да. Це ті, що в гіпнозах, в погрузках таких, то він до таких приходить.
а, це значить його саме відповідальна зона.
Парафія, як ви кажете, да.
Парафія.
Угу.
Угу.
Це його зона, да, і він тому так ходить.
А, він же ж просто між двома світами, правильно? Того?
Правильно, каже, правильно.
От у мене я дивлюся якраз на його зображення, бо я виставила деяких богів, не всіх спіла.
Да, каже, це моя парафія, бо погруження це по типу як між двох.
Інший світ. Ага, так.
Так.
Ось тепер на кінець то все. Я дуже дякую, дуже дякую. Так, вияснили, що за старець у вас. Значить, він того і до вас приходить, правильно? Бо ви бачите інший світ.
Каже, не тільки до мене. Не тільки він, ну, він має на увазі, що не тільки він до мене приходить. У мене ще є один, енергетичний, каже, енергетичний
Ага. Хто? Добре. А хто там?
Бог. Бог. Це є Бог.
Добре. А тоді ваше питання я вставляю. А чим творець, чи відрізняється творець від Бога? Чи це одне й те саме?
Одне й те саме.
Просто так люди думають. Це все абсолют показують, абсолютно чиста енергія. Все одне й те саме. Так кажуть.
Угу.
Все одне й те саме.
Угу.
Боги, каже, є слов'янські, там, от каже так.
А чи є? Так.
Але це все одне й те саме. Це все творець, абсолютно чиста енергія. Це все сюди йде. Так каже.
Ну як все сюди йде? Це про що?
Ну, Бог і творець. Творець – це людина, яка, да.
Я зрозуміла, просто я думала, можливо, щось інше, він мав ще там щось на увазі. А як мені, от можна питання ще, чи знає він щось про те, що говорять, що нашу землю захватили? Чи правда це, чи ні?
Це брехня. Сміється, каже, брехня.
Так і каже, а чому тоді нам це розказують?
Каже, він не знає чого, але в людей так мозок працює. Чогось мозок, каже. Мозок працює.
Мозок працює, про що це?
В людини є свідомість і підсвідомість. А людина думає мозком і думає, що захватили. Каже, хто інопланетяни?
І сміється?
<laughs> Сміється.
<laughs> Слухайте, ну мені теж стає вже весело. Ну добре, а що він скаже тоді про рептилоїдів? Чи це так є, чи не є?
Такі є, такі є.
Так, а вони хто?
Вони взагалі живуть на іншій планеті, але в людях вони є.
А як вони є? Як?
Тобто ген, каже, то є. І вони є в людях.
А,
Ген той рептилоїдний.
ага, ну це я розумію. Так це вони. А як вони це зробили, що той ген є?
Колись намішали так, що тепер той ген там є.
Угу, угу.
О, католики йдуть мені в католики, повністю рептилоїдні. Всі. Зразу так щось.
Цікаво. А якось імен. А як це?
Змії. От цікаво так, змії.
Угу.
Просто змії рептилоїди. Каже, вони контракт заключили з рептилоїдами.
Хто саме? Католики?
Католики. Угу.
А для чого?
Ну, щоб їм більше енергії туди брати. Це все енергія.
А, тобто вони. А що вони дають тоді? Там же ж двосторонній, правильно, контракт? Вони ж дають щось католикам?
Угу. Ну так, ну так.
А що?
Жертви, каже. Жертви. Які жертви?
Ні, так це католики дають їм. А що вони, рептилоїди, взамін дають що?
Католикам?
Так.
Власть, ну, владу.
Угу.
Владу.
Ага. А, так це ми до Ватикана підходимо, чи що?
Ну, вони просто відвели мене, чогось показують так, от іменно за рептилоїдів ви спитали, то сказали. Влада.
Угу. Ну, а хто управляє нашим світом?
Бог. Творець.
Цікаво.
Взагалі, кажуть, хто це Велес каже, бо двоє, не знаю, до кого звертатися, чи до Велеса, чи до
Чи до...
Бог. Іде Бог і Велес. Треба до когось, бо двоє стоять.
Або хтось, ви як Бога бачите просто в енергетичний такий образ такий
Старцем, такий старець, да, образ, да.
до Бога. Ну так Бог це ж енергія, цей світло ізначальне.
Світла, енергія світла. Угу.
Енергія світла. Ну от мене просто цікавить це питання, чи захватили землю, хто управляє, що є якась оці, для чого тоді, для чого розказуються ці всі історії про масонів. Щось же ж є в цьому правда, да, оці жертвоприношення, так?
Є, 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 є.
Угу.
Угу. Є. Ой, взагалі за масонів. Ну, є в них, це теж Боже створіння. Голова коня така в них, масонами керують, така кінська якась голова, що це над масонами такі стоїть. Це інша цивілізація якась.
Хтось.
Це над масонами стоять. Боже створіння.
Попробуй тут розібратися, скільки всього є. То ще якась цивілізація.
Ще.
Так тут що, землю поділили якісь інші цивілізації, чи що виходить?
Угу. Ну, вони тут існують всі, так.
А скільки їх багато?
Поле, поле, кажуть, поле.
Що це, що за поле?
Поле, де можуть всі бути.
Поле. Земля – це поле, де можуть всі бути. А ми сюди чого приходимо? Ну, я кажу, люди. Ну, от не то, що якщо ангел спускається, а просто людина. Для чого вона, душа втілюється?
Карму, карму хто проходить. Карма.
А хто відповідає зараз?
Бог. Бог іде. Бог.
Добре, це правда, що ми прям говоримо з Творцем?
Правда.
А як таке може бути, що така енергія, яка скрізь є, і вона, як вона може говорити? Я не розумію цього.
Вона може, бо вона скрізь є.